Вас вітає будівельна компанія БудІнвестком. Знайомтесь, це наш збудований Ж К Південний, який включає п'ятнадцять будинків та понад сто котеджів. Наша інфраструктура – це супермаркети Близенько та Фреш-маркет, також салони краси, аптека та дитячі і спортивні майданчики. Як до нас добратися? До нас курсує маршрут сто дев'яносто дев'ять А, який прямо з кварталу відправляється до Ашан Сіті на Володимира Великого.
Вітаю вас на нашому новому будівництві житлового комплексу Південний Делюкс, будинок монолітно-каркасний, шестиповерховий, комфорт класу.
Рада вітати вас на будівельному майданчику житлового комплексу Falcon City від БудІнвестКом. Будівництво ведеться відповідно встановлених графіків, термін введення в експлуатацію четвертий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року.
Запрошуємо вас у відділ продажу для отримання консультації по доступних квартирах, розтермінуваннях і акційних пропозиціях від нашої будівельної компанії БудІнвестком по житловому комплексу Falcon City і житловому комплексу Південний Делюкс.
Шановні львів'яни та гості нашого міста, для вашої зручності в нас працює відділ продажу у Львові, де ви можете отримати консультацію і відповіді на всі ваші запитання. Заходьте, будемо раді вас бачити.